Щодо рішення Вінницького окружного адміністративного суду про скасування розшуку Т Ц К, яке було винесено сімнадцятого жовтня двадцять п'ятого року, повідомляю наступне. Розшук офіційно скасовано. Навіть не довелося звертатися до Державної виконавчої служби. п'ятнадцятого числа мені мій клієнт надіслав свій чистий резерв. Всі скріни додаю, можете ознайомитися. Тому, якщо вам необхідна консультація, якщо ви хочете оскаржувати протиправні дії Т Ц К, ви можете звернутися за номером телефону, який зазначений в шапці профілю. Також переходьте за активним посиланням в шапці профілю до мого телеграм-каналу. Я вивчу всі ваші документи, які ви мені надішлете. Будемо, якщо є на те підстави, готувати позов до суду і все оскаржувати в судовому порядку. Тому що, як ми бачимо, результативність судового рішення максимальна. Т Ц К виконує рішення суду навіть добровільно. До Державної виконавчої служби я ще ні разу не зверталася. І в цьому випадку також. Мене звуть адвокат Вікторія Лобанова. Я перебуваю фізично в місті Вінниці, проте я працюю по всій Україні. Нехай все у вас буде добре.